Всім доброго дня, шановні депутати, гості, запрошені. Є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. На сьогоднішньому засіданні у нас присутні п'ять депутатів обласної ради, членів комісії. Кворум є, тому я пропоную розпочати роботу. Нема заперечень?
Нема.
Ну, вже, вже традиційно нам потрібно обрати або покласти е, е, обов'язки секретаря. На, є пропозиція на Назарова Артема. Якщо нема заперечень, тоді давайте проголосуємо. Хто за, Стронов за, Тесленко за, Федорик за, Попов за. Також хочу повідомити, що на сьогоднішньому нашому засіданні присутня заступник голови обласної ради Валерія Дзюба і
Добрий день, колеги.
я також засідання приєднались студенти, які будуть навчатись основам місцевого самоврядування.
Доброго дня.
Мабуть, вони планують зв'язати свою наступну, наступне життя з цією професією або е, бути обраними. Тому раді вас бачити, приходьте на засідання нашої комісії. Переходимо до розгляду порядку денного. Якщо нема ніяких заперечень. Нема?
Нема.
Е, у всіх є е, порядок денний. Е, якщо нема е, якихось пропозицій або доповнень, прошу підтримати. Ставлю на голосування. Хто за, будь ласка. Стронов за, Назаров за, Попов за, Тесленко за, е, Федорик за. Дякую. Переходимо е, до розгляду порядку денного. На порядку денному перше питання про проєкт рішення обласної ради про затвердження програми сприяння розвитку малого та середнього підприємництва в Харківській області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Ірина Василівна Коновалова, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Проект програми сприяння розвитку малого та середнього підприємництва в Харківській області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки розроблено Департаментом економіки і міжнародних відносин Харківської обласної військової адміністрації спільно з іншими структурними підрозділами військової адміністрації, територіальними підрозділами Центральної органу виконавчої влади і з урахуванням пропозицій громадських організацій, бізнес-асоціацій і закладів вищої освіти регіону. Метою програми є підтримка малого та середнього підприємництва, інноваційного розвитку в регіоні, збереження діючих виробництв, створення нових робочих місць та підвищення конкурентоспроможності області з урахуванням специфіки воєнного часу.
Програма була розроблена з урахуванням стратегії відновлення сталого розвитку та цифрової трансформації малого і середнього підприємництва на період до двадцять сьомого року, схвалено розпорядженням Кабінету міністрів України від тридцятого вересня номер вісімсот двадцять один. Державна стратегія регіонального розвитку на двадцять перше — двадцять сьоме роки, затверджена постановою Кабінету міністрів України від п'ятого серпня двадцятого року у редакції постанови від тринадцятого серпня двадцять четвертого року номер дев'ятсот сорок. А також стратегія розвитку Харківської області на двадцять перше — двадцять сьоме роки в новій редакції, схваленої рішенням Харківської обласної ради від двадцять четвертого квітня одинадцять п'ятдесят. Також треба відмітити, що і завдання розробити відповідні програми розвитку малого та середнього підприємництва було визначено в розпорядженні Кабінету міністрів України
Поїду на комп'ютер, щоб не можна.
двадцять п'ятого вересня поточного року десять сорок сім, а саме по державному це план заходів по реалізації державної стратегії регіонального розвитку за напрямом нові робочі місця, інвестиції та розвиток бізнесу, пункт сімдесят шість. Заходи з реалізації програми відповідають чотирьом стратегічним цілям стратегії малого і середнього підприємництва та згруповані за наступними напрямками: відновлення та полегшення процесу ведення бізнесу, сприяння інноваційному розвитку цифровій трансформації, розвиток людського капіталу та культури підприємництва, а також посилення конкурентоспроможності та збільшення експорту. Хочу відмітити стосовно фінансування програми. Заходи програми будуть фінансуватися з державних місцевих бюджетів у межах доступних фінансових ресурсів, а також інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. По сумах і по роках. Державний бюджет та фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття один мільярд сімдесят мільйонів триста тридцять одна тисяча гривень. Обласний бюджет майже двадцять шість мільйонів, інші місцеві бюджети біля вісімнадцяти мільйонів, а також інші джерела фінансування не заборонені законодавством сімдесят чотири мільйони. По роках очікуваний обсяг фінансування програми е, наступний. На двадцять п'ятий рік триста сорок п'ять мільйонів, на двадцять шостий рік триста дев'яносто п'ять мільйонів, на двадцять сьомий рік чотириста сорок шість мільйонів. Загальна сума фінансування заходів програми мільярд сто сімдесят вісім мільйонів гривень. Проте хочу наголосити, що немає сенсу виокремлювати цю суму в програмі, оскільки всі обсяги фінансування, відображені в плані заходів, є орієнтовними. Більше того, деякі з них визначені методом екстраполяції, тобто ґрунтуються на показниках попередніх періодів. І також хочу відмітити, що частина заходів програми, які реалізуються Харківським обласним центром зайнятості за кошти державного бюджету і Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, передбачає фінансування у сумі понад мільярд гривень, що складає дев'яносто відсотків від загальної суми фінансування заходів програми.
Лише забезпечення функціонування грантових програм у рамках урядового проєкту «Є робота» передбачає державне фінансування у розмірі дев'ятсот мільйонів гривень. Більшість заходів програми передбачає спільне фінансування за рахунок інших джерел. У зв'язку з цим розподіл сум орієнтовних обсягів фінансування між зазначеними в програмі джерелами переважно здійснюється в однакових пропорціях. І останнє. Слід наголосити, що обсяги фінансування з обласного бюджету визначатимуться щорічно при його формуванні або в процесі виконання, залежно від наявних фінансових можливостей. Стосовно програми, інформація
Е,
Шановний пане голово, якщо дозволите.
закінчена.
так, так.
Добрий день, шановні колеги. Хочу сказати, що програма дійсно дуже необхідна для Харківської області. Сподіваюся, що втілення її поліпшить ситуацію. Тим більше там передбачено багато заходів для того, щоб покращити взаємовідносини в галузі підприємницької діяльності в нашому регіоні. Але є декілька зауважень, точніше редакційних зауважень. Вони не стосуються графи видатків, але вони стосуються в деяких моментах змінюються редакційно заходи, в деяких моментах, в деяких пунктах змінюються виконавці або змінюються місцями. Ці зміни до заходів по реалізації програми, проекту програми вам були надані письмово. Якщо е, ми готували їх і проговорювали їх, в тому числі і з пані Коноваловою, а, і також долучалися депутати до розгляду цих питань. А ось цей аналіз, він у вас є. Якщо щось необхідно прокоментувати, із задоволенням прокоментую. А якщо не потрібно, то прошу у разі підтримки цієї програми підтримати її з урахуванням цих зауважень. Дякую.
Дякую. Е, скажіть, будь ласка, колеги, по є якісь запитання, якщо є? Е, хочу спитати, Ірина Василівна, скажіть, будь ласка, я правильно зрозумів, програмою передбачено десь е, приблизне фінансування мільярд, е, так? І це така умовна цифра, яка буде, і ми на неї орієнтуємось. А е, гроші з обласного бюджету – це такі зовсім поки що не прогнозована цифра, поки що.
Так.
А є розуміння, е, по якій статті вони можуть йти? Це по програмі місцевого самоврядування чи по це окремо буде?
По, по цій програмі.
По, но не, е, скажімо так, не за, е, замість якоїсь другої програми. Програми ті в нас, ті, які ми приймали, вони і залишаються. Так? Нема нікого запитань, колеги?
Тоді є пропозиція погодити проєкт рішення обласної ради з урахуванням усіх доповнень та пропозицій, висловлених заступником голови обласної ради Валерією Дзюбою, та рекомендувати винести проєкт рішення для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Нема заперечень? Хто за, будь ласка, голосуйте.
Нема.
Стронов за, Назаров за, Попов за, Тесленко за, Сергій Юрійович за. Переходимо до розгляду другого питання, так? Про хід виконання у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року програми економічного і соціального розвитку Харківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджене рішенням обласної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сорок п'ять вісім зі змінами. Ірина Василівна, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, е, обласна військова адміністрація підготувала інформацію про хід виконання заходів програми економічно-соціального розвитку Харківської області на поточний рік. Департаментом економіки вони були узагальнені. Е, І таким чином, е, стосовно фінансування заходів цієї програми. Е, Мова йде про інформацію за перше півріччя. Частина другої програми, заходи програми щодо реалізації пріоритетних завдань у дві тисячі двадцять п'ятому році, передбачено фінансування на загальну суму мільярд тридцять п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень, у тому числі з обласного бюджету двісті два і вісім мільйонів, з державного та місцевих бюджетів чотириста п'ятдесят мільйонів, а також капітальні інвестиції і централізовані кошти акціонерного товариства «Укрзалізниця» триста вісімдесят два мільйони шістсот дев'яносто три тисячі гривень. Профінансовано заходи на суму вісім мільйонів вісімдесят дві тисячі гривень. Зокрема, шістсот дев'яносто одна тисяча гривень з обласного бюджету на забезпечення діяльності Харківського регіонального фонду підтримки підприємництва. сім мільйонів чотириста дев'яносто одна тисяча гривень – це капітальні інвестиції групи залізниці на реконструкцію тягової підстанції регіональної філії Південної залізниці у межах Харківської області та модернізацію, заміну стрілочних електроприводів тощо. Використання коштів складає сто відсотків. Частина третя програми. Прогнозна сума видатків на фінансування окремих заходів на поточний рік передбачено фінансування заходів на загальну суму двісті сімдесят дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. Профінансовано заходи на суму дев'яносто чотири мільйони, використано дев'яносто один і шість мільйонів. А саме, фінансова підтримка обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка» два мільйони двісті дев'яносто одна тисяча гривень, використано дев'яносто дев'ять відсотків. Фінансова підтримка Держпром шістдесят два мільйони дев'ятсот шістдесят тисяч, використано дев'яносто шість відсотків. Фінансування заходів по забезпеченню діяльності Харківської обласної територіальної виборчої комісії сто п'ятдесят шість тисяч, використано сто відсотків. Фінансова підтримка комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі чотириста шістдесят одна тисяча, використано дев'яносто відсотків.
Фінансування заходів щодо призову громадян до лав Збройних сил України в Харківській області мільйон сто вісімдесят одна тисяча гривень, використано вісімдесят дев'ять відсотків. Фінансова підтримка е, комунального підприємства Харківської обласної ради Харківської обласній комунікаційної системи сімсот п'ятдесят тисяч гривень, використано сто відсотків. І фінансування заходів щодо виконання рішень Господарського суду Харківської області двадцять шість тисяч двісті двадцять три гривни, використано сто відсотків. Таким чином, використання коштів по розділу складає дев'яносто сім відсотків. Що стосується частини четвертої програми, перелік інвестиційних проєктів регіонального розвитку, які планується реалізувати в поточному році, виключено сто двадцять вісім об'єктів і загальний обсяг фінансування п'ять мільярдів чотириста п'ятнадцять мільйонів чотириста вісім тисяч гривень. Фактично, станом за перше півріччя було профінансовано з обласного бюджету сім об'єктів на загальну суму шістнадцять мільйонів сорок одна тисяча гривень, із них п'ятнадцять, понад п'ятнадцять тисяч мільйонів освоєно. Фінансувалося дві галузі. Це галузь охорони здоров'я. Було передбачено загальний обсяг фінансування двісті шістдесят чотири, майже двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. Заплановано реалізацію двадцять двох об'єктів. Було профінансовано чотири об'єкти. Всі вони стосуються комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня і обласного центру онкології. Разом з обласного бюджету було виділено п'ятнадцять цілих вісім мільйонів і майже всі вони освоєні. В галузі соціального забезпечення передбачено загальний обсяг фінансування сімдесят вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі, заплановано реалізацію тринадцяти об'єктів. За перше півріччя було профінансовано три об'єкти. Це комунальна установа Зміївський геріатричний пансіонат, комунальна установа Хорошівський геріатричний пансіонат і комунальна установа Харківський геріатричний пансіонат ветеранів праці Харківської обласної ради. Там були здійснені заміни ряду ліфтів. Таким чином, з обласного бюджету було виділено сто дев'яносто чотири тисячі гривень, і воно там майже освоєно. Що стосується п'ятої частини, то станом на за перше півріччя фінансування було відсутнє.
Дякую. Скажіть, будь ласка, колеги, які є запитання? Якщо нема запитань, то тоді пропоную перейти до голосування. Я розумію, це питання в нас береться до відома, воно не виноситься на розгляд сесії. Так? Тоді, хто за, інформацію взяли до відома. Хто за, будь ласка, голосуємо. Стронов за, Назаров за, Попов за, Тесленко за, Федорик за. Сергійович, будь ласка, наступного разу, якщо можливо, то у вас там прописано Сергій, Мені потрібно називати, мабуть, прізвище, якщо, ну, щоб було зрозуміло, що коли кажу Попов, зрозуміло.
Що треба зробити? Підтверждати голосом?
Ні, ні, просто, а, ну, а, просто я перейменуйте себе, будь ласка, в,
Перейменувати нас.
Якщо залізу перейменування, бо це в комп'ютері, боюсь, що не вийду надовго.
поставте фамілію. Ну, а, зрозуміло, ладно. Ну тоді, тоді кажіть голосом, щоб, щоб не було ніяких.
Добре, тоді я при голосуванні буду включати мікрофон і говорити я за. Добре?
Дякую, так.
Добре, на зв'язку.
Да. Переходимо до розгляду третього питання про проєкт рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвиток місцевого самоврядування в Харківській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затверджене рішення обласної ради від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'яносто вісім вісім зі змінами. Е, будь ласка, Оксана Василівна.
Дякую, Андрію Олексійовичу. Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі пропонується згаданий проєкт рішення. Ви всі знаєте, у нас є програма, над якою працює і виконує Харківська обласна рада, і в тому числі виконавчий апарат Харківської обласної ради. Це програма розвиток місцевого самоврядування в Харківській області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зважаючи на ну, те, що життя триває і потребує змін і як робота виконавчого апарату, так і в тому числі відповідні заходи згаданої програми. Виконавчим апаратом опрацьовані доповнення та зміни і пропонується їх внести до затвердженої раніше програми. Зміни стосуються внесення додаткових заходів, а також актуалізація і е, доповнення вже існуючих. Е, в тому числі пропонується е, збільшити фінансування е, заходів щодо впровадження сучасної інформаційної інфраструктури в обласній раді та дотримання вимог кіберзахисту, е, доповнити заходи е, оформленням права на інтелектуальну власність та отриманням юридичних висновків, оновити назву заходів на назву «Наше серця дітям», який е, щороку проводиться обласною радою для дітей. Е, оновити перелік заходів, е, що здійснюються виконавчим апаратом пункту першого напрямок шостого. І е, пропонується збільшити фінансування на модернізацію електронних систем інформаційної та нормативно-правової бази обласної ради. Е, хочу зазначити, е, що є принциповим, збільшення фінансування відповідно до програми не здійснюється, тобто всі зміни, які пропонуються, вони здійснюються в межах раніше затверджених видатків, тобто за рахунок економії інших. Ну, це якщо коротенько. Якщо е, треба зупинитися на якихось заходах, готова. Я думаю, що ну, треба зазначити, що ми в цьому році завершуємо процедуру закупівлі технічних засобів для е, кіберзахисту нашої комп'ютерної мережі Харківської обласної ради, тому наступний рік у нас буде е, ну, фінансуватися заходи щодо його функціонування та там інші дозвільні документи для цих програм і засобів. Пропонуємо в цьому році розпочати роботу з новою платформою для документів. Сьогодні у нас є ліка, яка містить, ну, скажімо так, статичний документ, той, який затверджувався. І у разі внесення змін ми не бачимо ці зміни, нам потрібно шукати інше рішення, яким саме вносилися зміни. Нова платформа, яку ми хочемо спробувати застосувати, вона буде працювати по принципу законодавства, тобто вона буде вже автоматично вносити зміни в основний документ, більш того, мати гіперпосилання на законодавство і більш того, в подальшому мати гіперпосилання на рішення інших органів місцевого самоврядування, пов'язаних з проектами нормативно-правових актів Харківської обласної ради. Я думаю, що це, ну, спростить роботу і депутатам, і загалом більш доступна інформація буде для наших мешканців Харківщини.
Це ми будемо замовляти це, вибачте, що?
Так, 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 це придбання, да, програмного забезпечення. І, ну, от,
Ну, воно повністю буде з нуля зроблено, чи, чи на базі ліків?
ні, воно, ні, ні, це, це інший, це інший програмний продукт, він вже є, він працює.
Не на базі.
Ми, ну, якщо депутати підтримують таке рішення і у нас буде, скажімо так, можливість попрацювати, то ми вже будемо виходити з своїми технічними завданнями для того, щоб, ну, задовольнити наш, нас це, цей продукт чи не задовольнить, будемо вже.
Ну, він десь вже працює як е, в якійсь раді.
Да, да. Він в радах я не знаю, але ми бачимо, у мене є посилання, він має ліцензії, і більш того, вони вже, вони вже, зараз Ілля Миколаївич нас проінформує, і вони вже працюють навіть з тими документами, з тими радами, які, ну, не мають договірних відносин, для того, щоб, ну, була у них база і люди користувалися цією базою, яка у них на платформі взята з відкритих джерел. Я Миколаївич додам.
Ну, тоді скажіть, будь ласка, якщо Ілля Миколайович вже приймає в доповіді м, участь, то скажіть, е, нам раніше закидали те, що е, ми працюємо не зовсім, мабуть, юридично правильно на вебексі чи на чомусь якось. Ні, ні, це я, я розумію, з цієї програми не буде таких у нас там.
Добрий день, шановні депутати. Доповідаю. Справа в тому, що програма, по яку, про яку ще Оксана Василівна казала, це інша, ну, це зовсім інша програма. Коли ми кажемо про Webex і «Голос», програми, які ми використовуємо, ці програми, вони спрямовані на організацію колегіальних засідань.
Угу.
В тому разі, як коли йдеться про дистанційний або режим відео, відеоконференції. Зараз ми кажемо про програму, яка є база нормативно-правових актів. Оксана Василівна сказала, вона схожа з тією базою, яка використовується Верховною Радою, Рада гов крапка ю а, якщо ви користувалися, розумієте. Це пошукова система. Вона, якщо я не помиляюсь, в бета-версії вже готова. Я її особисто бачив, я її користувався дуже вдало. Приємний інтерфейс, юзабіліті, все, що потрібно, там є. Ми відкриваємо, наприклад, рішення обласної ради, до якого вносили зміни. Автоматично вносяться зміни.
Підтягує.
Зараз ми руками це робимо, а автоматично вносяться зміни, працюють гіперпосилання, ми можемо одразу відкрити з основного тексту тексти змін.
Так.
Наприклад, якщо нам потрібне рішення, які вносили зміни, також е, в преамбулі проект, ну, рішень, там посилання ми зазначаємо на е, норми того чи іншого закону, ми автоматично можемо класнути і подивитись, що відповідає норма, на яку посилається рішення, е, тематики, тематиці, е, безпосереднє рішення. І е, загалом, якщо вся система буде розвинута, то я обома руками за. Ну, взагалі, що впровадження.
Ну, це е, змінюється е, інформаційна база, з якою ми будемо працювати.
Інформація, да, вона,
Голосування буде відбуватися на тих же платформах.
Так, так, це не, да,
вона становиться сучасною.
Так.
це
Вона становиться сучасною. Ну, ми живемо з цією лікою, як, ну, в кам'яному віці. Вибачте.
Зрозуміло. Я просто хотів зрозуміти, ми будемо переходити чи не будемо переходити.
ні, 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 голос, ні, голос ні.
Це
І все ж таки треба наголосити, Андрій Олексійович, вас ви вже спитали про те, що у нас були факти там
Ні, ні, голос не.
так, ви ж знаєте.
незрозумілий судових позовів та так далі. То Харківська обласна рада перемогла по всіх питаннях, які ставилися, і останнє рішення апеляційного суду, вона також на користь Харківської обласної ради, тобто судові органи повністю підтверджують правомочність і законність усіх прийнятих розпоряджень голови обласної ради і рішень Харківської обласної ради.
Це по і по вебу, і по голосу, так?
Це по вебексам, по... Так.
А, ну, це добре.
Тобто ніяких питань, ну, це, скажімо так, демократичний процес.
Це... Ну, тоді, тоді все.
Можуть бути претензії, але в судовому, судовому порядку.
Ну, вже є рішення.
Да.
Добре. Колеги, які є запитання? А то я так сам розпочав, не спитав. У кого є які? Олександр Вікторович, є запитання?
Ні, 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 дякую, немає. Ну, ми ж мали з вами обговорення вчора.
Сергій Анатолійович, нема?
Нема питань. Це зрозуміло і не визиває питань.
Сергій Юрійович вже обсуждає. Нема? Нема.
Ми ж при підготовці.
Е, Тоді є пропозиція підтримати та винести на розгляд пленарного засідання. Так? Хто за, будь ласка, давайте голосувати.
Так.
Стронов за, Назаров за, Попов за, Тесленко за, Федорик за. Сергій Юрійович. Шановні депутати, ми розглянули всі питання, які були винесені. Залишилося одне питання різне. У кого є якісь пропозиції або питання, будь ласка, давайте. Якщо ні, то дякую всім за плідну працю.
Дякуємо, колеги, до зустрічі на пленарному засіданні.
Дякуємо.
Дякуємо за оперативне проведення. Спасибі.
До зустрічі!
До побачення.
Так, до зустрічі, Андрій Олексійович.
На все добре.
На все добре.